Привіт! У нас сьогодні такий трохи багатовекторний дайджест, в якому я трошки дещо проанонсую, трошки про дещо поміркую, паралельно дещо пороблю і поділюсь усілякими цікавинками. Перше серйозне, це запрошую вас дванадцятого квітня на презентацію цієї книжки. Видавництво «Лабораторія» її нам презентує і запросили мене поговорити про якість з наукової точки зору цієї книжки, тому що вона присвячена нейробіології відчуттів. Зразу можу сказати, що я ще прочитала її трошки, прогортала її більше, але висновки буду вже робити на презентації, але вже за ці невеличкі хвилини, які я з нею провела, в мене є до неї питаннячка, і фактологічні, і стилістичні, і, можливо, до перекладу. Але вона дуже мене вражає в такому тактильному сенсі, тому що вона виглядає просто як книжка, але якщо ми беремо її в руки, то ми відчуваємо, що вона така дуже-дуже цікава, якась бархатно-вельветово, не знаю яка, ну, коротше кажучи, це, це треба тримати в руках для того, щоб оцінити. Ну, дванадцятого квітня в книгарні Book точка ю а на Лисенка ми будемо про це говорити з Микитою від видавництва «Лабораторія», і тоді я повністю поділюсь своїми враженнями. Що ще хочу сказати, що другого квітня світ відмічав День видимості і розмов про розлади аутичного спектру, і я так почитала, що квітень взагалі вважається місяцем нейровідмінностей, щось таке. Тобто місяцем, коли можна говорити не тільки про розлади аутичного спектру, а й про все те, що належить за сучасною класифікацією саме до а, цих нейровідмінностей. Хоча, як виявилось, взагалі навіть саме поняття нейровідмінності, воно таке, ну, не, не те, що спірне, але, коротше кажучи, потребує ще більш детальної роботи над формулюваннями і осмисленням, тому що загалом існує таких два погляди на це, що з одного боку, ну, класно, що ми таким словом підкреслюємо все різноманіття можливостей роботи наших нервових систем, а з іншого боку, чи не знецінюється таким чином хворобливий компонент частини із тих ознак, які належать до нейровідмінності. Ну, коротше кажучи, тут теж знов-таки все про спектри, все про якісь відтінки певних станів, які, наприклад, той же розлад аутичного спектру чи РДУГ а, гіперактивність та відсутність проблеми, верніше, з концентрацією, вони можуть бути різного ступеня, тобто вони можуть бути такими, що не дозволяють людині нормально взагалі існувати в соціумі, там добре вчитись і так далі, а можуть бути такого рівня, що легко маскуються, і тоді людина зможе вам, наприклад, щось розумне говорити і паралельно грати в сапера. От, і а, це дуже прикольно, що є такі дні обговорення цих тем. Щоправда, <laughs> знов-таки, я коли шукала, які саме місяці, чому квітень, виявилось, що за якоюсь іншою там градацією вважається, що це був тиждень нейровідмінності десь там в кінці березня, а за якоюсь іще класифікацією це ще в якійсь іншій частині року, місяць розмов про рдугу вважається, здається, жовтень. Ну, тобто дуже, дуже все цікаво, і ще треба розбиратись, що там з тим квітнем так пороблено, і наскільки актуально дійсно про це все говорити в квітні. І якщо виявиться, що так, хоча, в принципі, навіть якщо виявиться, що ні, то ми поговоримо іще на тему нейровідмінності. Тоді я копну трохи більше саме з точки зору такої більш біологічно, нейро і ендокринно, скажімо так, тому що теж багато дуже міфів, багато misconceptions того, що називається, коли, наприклад, якісь речі у РАС або РДУГ пояснюють нібито якимись нейроендокринними аспектами, але потім виявляється, що якщо запитати там в там, психотерапевта або в нейробіолога, то виявляється, що не, не, не так ці працюють системи, і, ну, все, як я люблю, а, і про дофамін, і про все інше, тобто я про це вже теж багато разів говорила, що ці от приколи про кількість дофаміну і все, що навколо цього зазвичай в мас-медіа популяризується, це все-таки не, не те, що насправді відбувається в організмі, і тим паче не те, до чого варто е, якось спрощувати і примітивізувати, і зводити всілякі стани нейровідмінностей. От, тому про це також будемо пізніше говорити. А взагалі, от, до речі, я сказала слово міф, і сама ідея, чому сьогодні записати це відео, мені прийшла через те, що багато разів ми це обговорювали із клятим раціоналістом, і загалом з колегами, і от нещодавно знов в абсолютно іншому контексті сплила тема, як подавати там певну інформацію в форматі я-, якогось спростування і розбивання певних міфів, чи у форматі нової просто фактологічної інформації. І от я завжди топлю за те, щоб не формулювати щось як спростування міфів, боротьбу з міфами і так далі. І паралельно з цим традиційно, знов-таки, не знаю, чи це мене телефон з комп'ютером підслуховували, чи просто таке співпадіння, чи когнітивне викривлення чергове, але мені потрапила на очі стаття соціологині однієї, не наукова стаття, а на медіумі просто розповідь. Тобто це не те, що прям якась глибинна робота, але мені було цікаво, що в неї так само, як і в мене, звучить ця думка, що розвінчування міфів саме по собі не є чимось, власне, корисним і може навіть бути шкідливим через те, що таким чином ми поширюємо, власне, сам, сам цей міф. Ну і це те, що я якось інтуїтивно теж завжди говорила, відчувала і намагалась у своїх якихось інтерв'ю, лекціях, де завгодно, там, де від мене <laughs> залежить, як подавати інформацію, я намагалась відходити саме від розвінчування міфів, тому що я завжди кажу, що інколи нам в своїй певній бульбашці, особливо якісь професійні, особливо якісь вузькій, де нас може тригерити якась конкретна тема, здається, що от є якась там думка неправильна, яка дуже сильно поширена і яку всі розносять, і оце такий прям великий міф. Але якщо ми виходимо за межі цього свого вузького інтересу, то може виявитись, що про цей міф, в принципі, не так-то багато і говорять, і не так багато людей про нього чули. І, відповідно, коли ми починаємо свою подачу інформації з того, що ми розвінчуємо міф, ми в першу чергу для певної кількості людей взагалі цей міф відкриваємо. А якби ми починали подачу інформації із одразу якоїсь правильної думки, із якогось реального стану речей або якоїсь цікавинки, якою ми хочемо поділитись, то було б значно ефективніше, продуктивніше. Ну і знов-таки на той випадок, якщо людина, наприклад, тільки почала дивитись відео чи читати статтю, а далі їй щось не сподобалось, її щось відволікло і вона не прочитала, то вона взагалі може лишитись тільки в голові із тою думкою, яку ви хочете спростувати, із тим міфом і із тою неправильною концепцією, яку ви хочете подолати. Тому краще не гаяти час, не займати ефірний час неправильною інформацією, якої дійсно і без нас вистачає, а одразу поширювати те, що ви хочете поширити, одразу акцентувати на правильних думках, і та, потім там можна вказати, що, наприклад, інколи вважається, що там оте-то не так-то, а ось так-то, але там насправді воно так-то. Але це вже має бути як додаткова перчинка, як додатковий, е, якийсь фактор, який має там якось увагу утримати. Але головне, що починати варто все-таки не з цього спростування, а саме із того, що ви хочете донести. Ну, це знов-таки, повторюсь, не якийсь супер evidence-based, це не, не якась там глобальна рекомендація, це просто те, як я це відчуваю і як мені суб'єктивно здається коректніше подавати інформацію. І знов-таки повторюсь, що ми це обговорювали з колегами, і то, той же самий Артем теж з цим погодився, і якщо ви уважно слідкуєте за його творчістю і його каналом, то можете побачити, що раніше в нього були прям цілі розділи, присвячені спростуванню міфів, а потім трошечки все ж він теж більш акцентуватись став на фактажі, на розборі якихось наукових статей, на розборі конкретної теми, всередині якої вже можуть бути згадані там певні міфи, певні помилки і так далі, але головне – це все-таки поширення правильної інформації і стишування уваги до неправильної інформації, яка і так дуже-дуже багато місця може займати в інфопросторі. А, і, відповідно, це класна така думка на подумати, пардон за тавтологію, тому що, можливо, в якихось інших, не тільки науково-популярних сферах ця ідея може бути цікава, навіть в якомусь там більш побутовому спілкуванні, як ми інколи, коли хочемо там лю-, людину в чомусь переконати, часто починаємо безпосередньо з того, проти там чого ми виступаємо, і якось від, від цього негативу типу ж, працюємо. А якщо працювати зразу з позитивом, працювати зразу з правильною інформацією, то може воно якось інакше все буде відбуватись. Так. Я дуже хотіла під час цього відео, м, закрити оце, цю задачку в саперному турнірі, але щось, щось вона не факт, що закривається. Але зараз я вам ще одну покажу цікаву штуку, тому що дивилась на цьому тижні новий випуск «Хто зна шоу», і там було одне питання, яке мене, звісно, зацікавило, тому що воно перетинається з моєю улюбленою темою сну. І питання було про те, що роблять пінгвіни десять тисяч разів на добу. Якщо ви ще не дивились той випуск і не хочете знати відповідь, то одразу <laughs> перемотайте куди-небудь сильно вперед або вимкніть це відео, тому що далі дам правильну відповідь. Або спочатку йдіть, подивіться, хто зна шоу, посмійтесь над тими варіантами, які вони там пропонують, а потім повертайтесь до мене. Ну, коротше кажучи, Я сама не відповіла правильно на це питання. Ну, точніше, я просто сиділа і слухала їхні варіанти, потім, коли почула правильний, була дуже з одного боку здивована, з іншого боку дуже захотіла дізнатись подробиці і пішла в статті і в фактчекінг. Вони десять тисяч разів на добу сплять. Ось так от воно так дивно звучить, але в чому там прикол? Прикол в тому, що мова йшла про конкретний вид пінгвінів, і ці пінгвіни, як виявилось, так я сподіваюся, що ви бачите <laughs> зараз ту картинку, яку я вам показую. Значить, це стаття, і тут, тут якраз всі деталі цієї статті є, і виявилося, що ці пінгвіни дійсно по декілька секунд сплять, от така от у них фішечка, але накопичується сумарно, це по, по декілька секунд, до одинадцяти-тринадцяти годин на добу. Тобто це прям дуже довго. Ну, тобто уявіть собі, що ви б спали одинадцять годин на добу, все це звучить. Але по декілька секунд це вже зразу звучить сильно гірше. І е, справа в тому, що е, ці одинадцять годин їм з одного боку потрібні для того, щоб свої всі там функції виконувати, пінгвінячі. З іншого боку, вони дуже бояться, що щось станеться не так, ну, тривожненькі такі пінгвінчики, і тому вони куняють по три-чотири секундочки і такі, всьо, всьо, ну так, буквально <laughs> мікро, мікро, мікро сни. Добре, що вони не виконують якихось суперточних дій із певними там апаратами і так далі, і їм не треба писати якісь дисертації, статті і думати над сенсом життя, тому що таке спання по чотири секунди – це, звісно, трошки неочікуваний підхід, але одинадцять годин – це одинадцять годин. Тому, от бачите, десять тисяч, навіть more than десять тисяч разів на день. Ну, коротше кажучи, ось, ось така чудасія буває у природі. От, але якби мене хтось спитав, чи, чи окей би це було для людини, то я б, звісно, сказала, що ні, тому що це вже навіть не поліфазний сон, це якась гібридна нарколепсія, і а, нам такого точно не вистачить для того, щоб виконати всі ті справи, які наш мозок робить під час сну. Ну, знов-таки, тут маємо трошки проблеми, що наш мозок дещо складніший, ніж у пінгвіна, ну, при всій повазі, але Трошки, трошки з пінгвінами все простіше. От, тому пінгвіни пінгвінами, а нам все-таки варто нормально спати. До речі, нагадую, що от буквально нещодавно я виклала новий відосик про тривалість сну, і плюс сьогодні мені ще скинули одну цікавезну шведську статтю про те, як якісний сон дозволяє нам почуватись молодше, і що люди, які відчувають втому і недосип, суб'єктивно себе вважають старшими, ніж вони насправді є. Ну, я там почитаю цю статтю трошки глибше, подивлюсь, які вони там параметри виміряли, що відбувалось взагалі. І, можливо, якщо там буде щось більше, ніж я оце щойно вам сказала, більш цікавіше, детальніше і зрозуміліше, то я про це зроблю ще окреме відео. А поки що хочу на останніх хвилинах цього відео ще попросити вас знов повернутися до цієї історії про нейровідмінність і подумати, які питання з приводу нейровідмінності вас найбільше цікавлять, тому що в мене є вже своїх питань стосик цілий, і мені цікаво буде, відповідно, на них пошукати відповіді і подивитись, що там сучасна наукова спільнота, а не тільки тікток-аналітики думають про нейровідмінність. От, але, можливо, є ще щось, чого я не знаю. Чому я так про тікток-аналітиків? Тому що, ну, реально дуже багато матеріалів. Знов-таки, я розумію, що TikTok підбирає контент конкретно під мене, тобто, якщо цих матеріалів багато в мене, то це не означає, що їх багато у вас, але їх об'єктивно дуже багато в TikTok, які присвячені там якимось ознакам аутичного спектру, ознакам рдуг, ознакам ще чогось нейровідмінного. І якщо їх дивитись достатньо багато, то декілька таких не, не дуже, можливо, коректних висновків може народитись. Перше, що ті, хто насправді не дуже нейровідмінний, можуть у себе познаходити щось, що їх одразу приведе до думки, що о, так, значить, в мене аутичний розлад або ще щось, розлад аутичного спектру, верніше. От. А з іншого боку, навпаки, в чомусь вони дійсно можуть бути корисними, тобто для цієї діагностики, особливо для пізньої діагностики, для того, щоб потім, там, прийшовши до спеціаліста, знати, на що звернути увагу і заздалегідь там підготуватись, грубо кажучи, до тих питань, які можуть бути. От, тому тут теж таке якесь подвійне ставлення у мене до цього фейс-, тікточного контенту. Але там проблема в чому? В тому, що там дуже багато, ну, якихось таких побутових речей, там на кшталт цього спання з ручками T-Rex, коли от, отак от спимо, ну от я, наприклад, теж так сплю, там і так далі, вони пояснюються якимись нібито супербіологічними речами, там про цей режим fight or flight, типу бий, тікай або бийся, бий або біжи. Але насправді, ну, це, це трохи притягнуто за вуха, і тобто це трохи все не так працює. І, ну, багато таких інших якихось речей, які теж потребують факт-чекінгу і потребують уточнення, що все складніше, ніж просто записати тридцятисекундний відос на Тіктоці, і після цього там всі навколо зразу зрозуміють, до якої частини спектра нейровідмінності людина належить. От, тому тут такі багато, багато нюансиків. Тому теж буду, буду вдячна, якщо хтось із вас ще щось подібне напише. Взагалі планую ще якось зробити саме стрім із сапером і позбирати, можливо, там теж на якісь дружні збори традиційно, поспілкуватися із вами, тому що давно не робили такого не вертикального, а саме ігрового стріму. І тому теж кидайте ідеї, питання, теми, все, все актуально, все потрібно, все цікаво, все будемо розробляти. От зараз дограю, о, все, вже, вже дограла, вже програла. І тому дякую за увагу. Щастя, здоров'я, пишіть коментарі, ідеї, лайки, підписки, ну ви знаєте, що робити. А головне, що поділіться моїм попереднім відео для журналістів, тому що я щось не розумію приколів алгоритмів Ютуба, і його теж бачить не дуже багато людей. Зробіть так, щоб побачило більше, можливо, вони врятують комусь комунікацію.